Солодкий четвер – так можна було б охрестити день сьогоднішній. Кілограми цукерок та печива дістались слухняній вінницькій малечі. Місто відзначило День Святого Миколая. Школи, садки, гуртки – усюди, де є діти, сьогодні приймали гостей. До сьомого вінницького садочку завітав мер та губернатор, побували очільники також у палаці дітей та юнацтва, поздоровили і вихованців школи-садку при Христовоздвиженському храмі. Як малеча приймала перших осіб міста, дивимося далі.
На шибках казкові квіти і дерева в дивних вітах. Тут і сумніву нема, це до нас прийшла зима.
Приходу зими, як власне і Дня Святого Миколая, маленька Поліна разом із своїми друзями із садочку чекала не менше, ніж власного дня народження. І справа не лише у подарунках. Рік тому до сьомого садочку приїздив мер міста і пообіцяв дітям, якщо будуть слухняними, то завітає на Миколай день і в наступному році. Свого слова Володимир Гройсман дотримав. Разом із губернатором Іваном Мовчаном вони сьогодні поздоровили малечу. Діти не залишились у боргу.
Ходить по землі святий Миколай, тільки посміхни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Тримай подаруночок тобі за гарний спів. І тепер всі буде знати, як ти гарно співаєш. Добре? І тобі. Як тебе звати? Поліна. Давайте поаплодуємо.
Атмосфера свята та чудес панує сьогодні у кожному місті, де є малеча. Так у палаці дітей та юнацтва казка творилась на сцені. Мер і губернатор не змогли оминути стороною можливості відчути і себе у душі дитиною, тож завітали і на цей захід. Поздоровили малечу і рушили до місця, де у цей день їх чекали чи не найбільше, а саме до школи садка при храмі, де настоятель отець Миколай. Мова йде про Христовоздвиженський храм, що на вулиці Келецькій. Тутешні діти листи до Святого Миколая почали писати ще з минулої п'ятниці.
В ту п'ятницю ми писали листа Святому Миколаю, а сьогодні він приніс мені цей подарунок.
Який саме?
Окуляри в басейн і книжку з притчами.
Подарував мені коробку конфет, що ще, планшет і ще подарував ополіскувач для рота.
Дарувати та отримувати подарунки тут звикли. Цьому навчає настоятель храму отець Миколай. Каже, краще за все, коли це робиться в таємниці, бо так вчив святий Миколай, шану якому ми і віддаємо 19 грудня.
Сегодняшняя, по сути дела, да, вот такая история, которая связана где-то в чем-то с тем, что мы сегодня дарим детям подарки, это история жизни святителя Николая, когда одна семья очень сильно нуждалась в помощи, и даже отец готов был, да, своих дочерей отдать на улицу.
Для того, чтобы как-то содержать свою семью. И вот святитель Николай, узнав об этом, он сначала одной дочери помог, принес свой подарок, да, который устроил полностью ей жизнь и замужество. Потом второй, потом третий. По сути дела, вот этот вот момент, он явился, да, вот началом сегодняшнего дня. Мы сегодня подражаем, да, мы сегодня приносим радость детям.
Отець Миколай нам демонструє це те, що він це робить щоденно. І надзвичайна атмосфера духовності, культури, людяності і доброти, вона панує, вона прямо відблискує від кожної стінки цього закладу.
Я вважаю, що нічого немає краще в нашому житті, ніж діти. І ми все робимо для того, щоб наші діти були щасливими. Я маю на увазі не нас особисто, а маю на увазі всіх дорослих, які, по великому рахунку, ми живемо заради наших дітей.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.